Треба звертатися до департаменту соціальної підтримки, соціальної роботи нашого соціального напрямку. Можна звертатися відповідно на службу навіть 1580 до мене особисто. Можна звертатися в центр надання адміністративних послуг, якщо вам треба якась послуга. Але щодо підтримки, то це дійсно наш департамент соціального захисту. Тому що сьогодні у нас є програма підтримки, у нас є програми фінансової підтримки, є державні програми фінансової підтримки, є програма забезпечення житлом, є відповідний порядок. Ми зараз його допрацьовуємо, тому що ми бачимо, що дехто, якщо раніше ми спостерігали, наприклад, на тиждень, на два, на три приїжджали, просто щоб приїхати до міста Суми, десь перебути декілька, можливо, днів, а потім прийняти рішення і рухатись вглиб країни або в інші міста, то зараз більше людей залишається сьогодні в нашому місті і, на жаль, приймають люди для себе рішення покидати свої домівки. І багато сьогодні людей з районів. Ми всіх приймаємо, всім допомагаємо і розуміємо, що дійсно сьогодні небезпечно бути в Білопільському районі, там Миропіллі, Краснопіллі, дійсно це небезпечно. І ми приймаємо всіх з порозумінням, надаємо їм гуманітарну допомогу. Для цього ми залучаємо фонди не тільки за рахунок коштів громади нашої, але залучаємо також і волонтерів, волонтерські фонди, міжнародні фонди, грантові фонди. І таким чином допомагаємо. І, до речі, це дуже така вагома для нас підтримка, коли нам допомагають міжнародні фонди. Ми за це також всім дякуємо і нашим італійським колегам, швейцарським колегам, які сьогодні надають нам цю допомогу, а ми підтримуємо наших переселенців. Тому я всіх просто всім хочу повідомити, що ми допомагаємо і будемо далі допомагати. Не хочу казати, що ми запрошуємо, тому що мені б хотілося, щоб всі залишилися вдома і було це безпечно. Але якщо ви відчуваєте небезпеку, то ми хочемо вам сказати, що громада міста Суми буде допомагати тим, хто приїхав до нас і в складних умовах сьогодні знаходився раніше і хоче у нас якийсь час побути, а можливо і залишитися в нашому місті.